Вітаю, ви на каналі Стежками історії. І сьогодні чергова серія проекту «Днями. Хроніка подій в Україні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Боротьба за незалежність». Попередній випуск закінчився тим, що на початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицькі війська під керівництвом Антонова, Овсієнка та Муравйова швидко опановують лівобережну Україну. Київ опиняється під загрозою нападу з півночі та сходу. В середині міста піднімають повстання робітники заводу «Арсенал», яке, однак, вдалося придушити. Наприкінці холодного січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на підступах до Києва на залізничній станції Крути участь у захисті столиці беруть студенти та курсанти. Учасники бою під Крутами стали одним із перших символів жертовності у боротьбі за незалежність України. У таких складних умовах двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада видає четвертий універсал, у якому Українська Народна Республіка проголошується незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Вперше з часів гетьмана Мазепи Україна відкрито пориває з Росією. Влада в Українській Народній Республіці до установчих зборів мала залишатися в Центральної Ради, а ось виконавчу владу мала здійснювати Рада народних міністрів. Так перейменували Генеральний секретаріат. Однак вже через кілька днів представники Центральної Ради вимушені були покинути Київ, а місто зайняли більшовики. У чому ж був сенс проголошувати незалежність саме в такий несприятливий момент? А ось однією з основних причин стала необхідність підписати мирну угоду з центральними державами. Якщо ви пам'ятаєте, Війни і зобов'язувалася підписати мирну угоду з Українською Народною Республікою під керівництвом Центральної Ради. Ну, наче ж все непогано так складалося для Центральної Ради на початку весни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте популярність Центральної Ради стрімко наближалася до нуля. А чому? Тому що багаті верстви дратувалися соціалістичними ідеями, що декларували у своїх універсалах Українська Центральна Рада, а бідніші верстви населення дратувалися, що Українська Центральна Рада не могла їх виконати. Німці також дратувалися від того, що могли не отримати обіцяне зерно. Та й, до речі, соціалістів, якщо чесно, вони не любили. Спочатку німецькі чиновники все активніше включалися і втручалися у діяльність Центральної Ради, а потім зрозуміли, що з ними взагалі краще справи не мати. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві відбуваються одразу дві важливих події. На своєму останньому засіданні Центральна Рада приймає Конституцію Української Народної Республіки. Того ж дня в іншій точці столиці проголошують Українську державу з гетьманом Павлом Скоропадським на чолі, так що п'ятому універсалу так і не судилося бути написаним. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого відносини Центральної Ради та німецької окупаційної адміністрації остаточно зіпсувалися. За значного сприяння німців до влади приходить Павло Скоропадський. На Хліборобському конгресі, що зібрався в Києві двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Павло Скоропадський проголошує утворення Української держави з політичним режимом гетьманату. Ну, парламент гетьману був не потрібен, тому Центральну Раду розпустили.
Діяв лише призначуваний ним уряд, тобто Рада міністрів. Її очолив відомий меценат та діяч земського руху Федір Лизогуб. Скоропадському вдалося налагодити роботу державного апарату. Чиновники, вся банківська та фінансова системи запрацювали як годинник. Він спробував також дисциплінувати поліцію та армію. В освітній та культурній сфері гетьман розпочав українізацію шкільної системи та вищої освіти. До речі, українська мова стала державною. Відкрили нові університети. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було створено Українську академію наук, яку очолив Володимир Вернадський. Також почали діяти Національний музей, архів, галерея, театр та багато інших культурних установ. У міжнародній політиці Скоропадський, безперечно, залишався повністю залежним від протекції держав Центрального блоку. Тому Антанта не збиралася визнавати українську державу. З більшовиками у червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вдалося підписати мир. Державну машину гетьману запустити вдалося, однак популярності йому це не додало. Він діяв односторонньо і лише в інтересах заможніх верств населення. Повернув право приватної власності, а отже скасував соціалізацію землі, яку, до речі, розпочала Центральна Рада. По суті, в Україну повернулося поміщицьке землеволодіння. Окрім того, скасували восьмигодинний робочий день та обмежили права та свободи. А це жирний мінус до популярності гетьмана від селян, робітників та інтелігенції. З внутрішньою позицією Скоропадський ще вміг впоратися, проте втрата гаранта стабільності Німеччини була для гетьмана фатальною. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Першу світову війну було завершено. Німеччина підписала принизливе перемир'я. Німецькі солдати покинули Україну. Павло Скоропадський гарячково пробує шукати зовнішньої підтримки у антибільшовицькому Білому Русі. Гетьман погоджується на відмову від самостійності української держави та бере курс на утворення Всеросійської Федерації народів. Це стало сигналом для опозиційних сил. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року утворюється директорія, тобто колективний орган соціалістичної опозиції, що мав відібрати владу у гетьмана. Директорію очолив Володимир Винниченко, проте значну роль грав і майбутній головний отаман, тобто воєначальник Симон Петлюра.
Нелюбов простолюду до гетьмана була такою феноменальною, що директорії за короткий час вдалося мобілізувати стотисячне військо на свою підтримку. У битві під Мотовилівкою вірним гетьману військам завдали поразки. І вже вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року директорія входить у Київ. Павло Скоропадський зрікається посади і тікає до Німеччини. Якщо для Павла Скоропадського кінець Першої світової війни означав і кінець його української держави, для всіх західних українців це був новий шанс на отримання незалежності. Австро-Угорська імперія, як і німецька, доживали свої останні дні. Для Галичини це означало новий виток так і невирішеного польсько-українського протистояння. Ще у вересні-жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські політики Галичини утворили Українську національну раду, а молоді українські офіцери – Центральний військовий комітет на чолі з Дмитром Вітовським. Ці органи продемонстрували рішучість намірів західних українців здобути владу. В ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські військові захоплюють ряд важливих пунктів Львова. Австрійська адміністрація вимушена була визнати факт переходу влади до Української національної ради. Події, що увійшли в історію як листопадовий зрив, дали початок проголошенню тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнської Народної Республіки. Президентом ЗУНР став Євген Петрушевич, а главою Державного секретаріату, тобто уряду, старожил галицької політики Кость Левицький. Лідерам ЗУНР вдалося достатньо ефективно налагодити роботу державного апарату на своїх землях. До державних та місцевих органів влади вони навіть провели демократичні вибори. Крім того, встановили восьмигодинний робочий день, а землю мали передавати селянам без викупу, але самовільне захоплення земель карали. Українська мова стала державною. Водночас меншинам гарантували культурно-освітню автономію і місця в майбутньому парламенті. І це все в умовах постійної війни українців з поляками, що розпочалася з утворенням Західноукраїнської Народної Республіки і завершилася з фактичним припиненням існування Української Республіки. Поляки не визнавали української влади, і вже з початку листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Львів поринув у затяжне протистояння за контроль над містом. Українці вимушені були покинути Львів. Розпочинається польсько-українська війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років.